Зараз йде чергове засідання Чернівецької обласної ради, на якому було представлено офіційно вже голова адміністрації обладерміністрації Фічука Самберговча та призначення показом президента голів районної держадміністрацій. Ми довго чекали, напевно, що відбирали найкращі пропозиції. Впевнені, що це гідні люди, які зможуть допомогти голові облдержадміністрації адміністрації в цей непростий час керувати нашу роботі. І одразу ну, наголосити на тому, що в листопаді місяці було створено опозицію, коаліцію в Верховній Раді, було обрано коаліційний уряд і коаліція, вона як і розп... теж розподіляє. Відповідальність за ті реформи, часто непопулярні, які проходять в нашій державі. Це реформи, які проваджує коаліційний уряд за підтримки коаліції у Верховній Раді. То тобто, при призначеннях наголі Райда адміністрації були враховані інтереси всіх учасників коаліції, тобто там і представники і Народного фронту, і БПП, і Батьківщини, тобто всі представники і всі політичні сили. Несуть відповідальність за провадження реформ, за стабілізацію, за життя економічне і політичне в нашій області. Сьогодні вперше за ініціативу голови облдержадміністрації відбулася зустріч голови облдиї адміністрації Фіщука з депутатами обраними від Чернівецької області, як мажоритарно-мажоритарного округа, так і постизку. На зустрічі були присутні. Тиміш, пан детактор Хайсківнець, я обговорили всі питання, які потребують нашої підтримки для пришвидшення і розвитку у філії. Це є питання розбудови пунктів пропуску дяківці Красноївській. Це дуже термінове питання і я вітаю рішення Чернівецької обласної ради, яка прийме протокольне рішення щодо звернення до прем'єр-міністра та Кімнату міністра. Пришвидшення цього процесу, тому що угоди про малий прикордонний рух було підписано прем'єр-міністр Вецинів Консуль, коли в Румунії. На наступний план народний тиждень відноситься ратифікація в Верховній Раді, тобто вона починає діяти. Для того, щоб вона в повну, на повну силу запрацювати, нам потрібно збільшити пункти пробування. І, до речі, ще раз нагадую, що місто Челенці повністю йшло до підію цієї угоди. Цього тижня ми працюємо в мажоритарних округах. У мене були зустрічі в Застанівському районі, в Сторожинецькому, Вижницькому, Западі, Керменеччина, Сокирянщина, Котинщина. Цікаве, що я зрозумів це те, що під час зустрічі з головами сієради Застанівського району, яке відбулося нас у останній вівторок у районній раді, процес об добровільного об'єднання територіальних громад в деяких районах навіть ще не розпочинається. Є позитивний досвід Хотинського району, де вже всі голови всі рад обговорили це питання, вийшли на спільне рішення. І в Хотинському району буде приблизно 9-10 вже об'єднаних територіальних громад. Натомість в Застанському районі вони ще не дійшли, не почали навіть щобись. Цей процес треба терміново пришвидшити. І тому я звертався сьогодні з трибуни Чернівецької обласної ради до новопризначеної волі райдержадміністрації, і буде присутній голови райрад, щоб вони вискіплюше ставилися до цього питання. Тому що треба, ну дедлайн, це 15 липня, до кого треба подати свої пропозиції до обласної ради, затвердити їх і подати на комінальних тому що у вересні місяці треба вже. Подавати на розгляд міністрів бюджетною резолюцію, де передбачатиметься фінансування об'єднаних територіальних громад об напряму з державного бюджету. Це пряма зацікавленість голів сільрад для того, щоб вони об'єдналися для того, щоб видатки були передбачені бюджетом 2016 року. Хочу ще раз зауважити, що добровільна. Об'єднання територіальних громад стимулюється з боку держави тим, що після об'єднання 60% податку на доходи фізичних осіб будуть лишатися територіальних громад. Зауважу, що позиція Народного фронту полягає в тому, що надання їм права на розпорядження землі, які не входять до меж територіальних одиниць, буде лише після того, коли пройде, пройде процес об'єднання. Тому що якщо зараз наразі є. Існує законопроект, який передбачається наданням вже територіального громад повноважень щодо розподілу земельних запасів, як називається, то це за, за процес 100%. Спочатку об'єднайтеся, вирішить, скільки сіл буде входити до територіальних громад, потім земля буде надана ще раз запропонувати, що землею ніхто не буде розпоряджатися. Вона буде передана територіальним громадам. Це головна засторога зараз від сільських рад, яку я почув. І наразі, наразі цікава була зустріч у Садгорі у вівторок, коли ми зустрічалися з мешканцями Садгори, з представниками громадських організацій, вуличних комітетів, будинкових комітетів, ОСББ стосовно е, прийняття рішення Чернівецької міської ради про скасування районного поділу в місті Черниці. що було цілком логічне, воно було неодноразово ставлено, але. Е, Розумію, що деякі політичні сили Чернівецької міській ради це питання розмов про того, щоб ставити його як піар перед черговими місцевими виборами. Зустрілися з громади, зрозуміли, питання було суто економічного характеру. І е, мер міський голова Чернівців Олексій Каспрук запевнив громадян, що. Ніякому разі це не позначиться на їх можливості отримати будь-які довідки або звер... звертатися до органів влади безпосередньо в садворі. Як це буде відбуватися? Відділ, управління. Це питання, яке буде вирішувати створена комісія, яка буде зрегульовувати питання щодо того, як буде функціонувати місто після скасування районного ковід. До речі, це Рішення більш глибоке, тому що попереднє рішення щодо скасування районних рад це було лише зміна вивізки і підміна реформи просто розпуском районних рад. Районний поділ передбачає і ну, прокуратуру після реформи районних так не буде. Це передбачає, не буде районних відділки міліції, районних судів і інших органів, які часто дублювали один одного. Роботу треба проводити, збиратися до того, щоб з 1 січня Чернівці вже функціонували як єдине місто, без району ковід. Оце таки, принаймні, останні події, які я відчув у нашому місті, готові відповісти на ваші запитання. Дякую.